Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні 2 січня 2026 рік. День народження мого каналу. Я безмежно радію, що моєму каналу виповнилося сьогодні 4 роки. Всім величезне дякую за шалену-шалену підтримку, за мотивацію і натхнення. Не думала і не гадала, що на мій день народження до мене прийде подаруночок. Ось така ось коробочка на 3 кілограма приїхала до мене саме в святковий мій день. Давайте будемо вскривати, я буду все вам розказувати, показувати. Коробочка повненька, тому я пропоную все потихеньку доставати. Я сама тільки відкрила коробку і буду зараз разом з вами роздивлятися. Це мені приїхав подарунок від моєї підписниці, від моєї подруги, рукодільної подруги, яка мене вже підтримує не перший рік, яка постійно коментує, постійно пише, постійно мене підтримує в інстаграмі. Це Марія. Марія, безмежно вдячна тобі за нашу шалену дружбу, за твою шалену підтримку. Завжди одна із перших прибігає до мене на канал, одна із перших мені постійно пише, завжди питає, завжди підтримує, дає якісь поради. Це дуже-дуже активна підписниця. Тому я, коли прочитала таку від неї звістку, що вона хотіла б мене потішити, просила мене адресу, я була трішки шокована, мені було незручно, але в той же час мені було безмежно, безмежно приємно, тому що ця людина близька по духу, це людина, яка надихає, яка мене постійно підтримує. Тому я безмежно вдячна, що ми з тобою товаришуємо не перший рік вже. І це місто Самбір. Сподіваюсь, вірно промовила. Це ось такий ось подаруночок. Це вже поїде до моєї мами на кухню такий подаруночок. Я обожнюю з дерева різні такі допоміжні матеріали на кухню, дощечки, різні підставочки. Я сама дуже активно їх скуповую собі. Мені подобається, коли мені в ліжечко або на мій робочий стіл приносять каву, смаколик. Мені мамуся частенько це робить, приносять саме на таких дерев'яних підставочках, досточках. І це дуже-дуже ще й пахне. Не знаю, з якого дерева, але дуже сильно пахне. Це з Маріїного міста. Марія проживає в цьому місті, це Львівська область, і подаруночок до мене їхав аж з минулого року. Я дуже здивована, що саме сьогодні він приїхав. Це, бачите, дива таки трапляються, і ці дива, мабуть, і роблять нас щасливими, роблять нас успішними і допомагають нам активно творити і надихати один одного. Все активно попаковано, все гарненько сховано у пакуночки. Я так не вмію пакувати. Я завжди, коли пакую, я пакую У коробку положив багато всього, і на цьому все закінчилось. Я не вмію пакувати, тому вибачайте, хто від мене отримує просто коробку з наповненням. Кава. Кава зі Львова, зі старого Львова. Кава, я таку ще й не бачила. Видно, що зі Львова до нас їхала. Чайок, це, мабуть, бризги шампанського смак, бо дуже схожий на, да, іскри шампанського українською мовою. Вибачте за мій суржик. <clears throat> Далі в мене є смаколики для моїх діточок, для моїх маленьких горобчиків, які обожнюють все солодке. Зараз дознімаю відео, мені сьогодні чоловік приніс, він сьогодні вихідний, ми їздили у парк, відзначали мій, точніше не в парк, а в ліс, покаталися на санчатах, погуляли, відзначали сьогодні моє свято, мій день народження каналу. А, тут не два пряника, дивіться, тут, мабуть, і мені перепав пряничок. Або моїй мамусі, сніжиночку на кавування. Будемо пити каву, будемо смакувати. Відпочили, трішечки зарядилися позитивом, посміялися, пореготали і приїхали додому. Приїхали додому, тільки розділися, а мені приходить сповіщення: йдіть на почту, забирайте посилочку. Шкарпеточки шоколадні, в тренді. А далі люстерочко. Це, мабуть, доня в мене буде забирати. У мене люстерочко в сумочці є, а в неї такого ще немає люстерка, тому, мабуть, поїде до моєї улюбленої доці. А ось такі ось є ще голочки для зшивання іграшок. Я такими користуюся, постійно потрібні. Прийшли, розділися, поставили чайник, давай пити каву, чай, зігріватися. Приходить сповіщення, прийдіть на почту, заберіть посилку. Чоловік знову одівся, пішов з малим за моєю посилочкою. Навіть встигли, поки чекали від мене презент до Марії, зворотній зв'язок, чекали і зробили ось такого сніговичка. Я вам зараз прикріплю фото з цього сніговичка. І він поїхав з гарним настроєм забирати мій пакуночок. Ось такий ось ще магнітик. Магнітик на холодильник з <clears throat> написом, забула, міста, з написом міста, в якому проживає Марія. Кремчик. Куди ж без крема? Крем обов'язково потрібен. Крем – це захист взимку. Я кремом активно користуюся. Я вже неодноразово казала, у мене знаходиться моє робоче місце біля батареї, постійно мені сухо, тому постійно потрібен крем. Це, мабуть, якась іграшка для моєї дитини. Якийсь із цих персонажів, мабуть, нам попадеться. Не знаю.
Ще не відкривали, це нехай буде для дітей розпаковочка. Точно не я буду відкривати. Каже, я тобі скромно собрала. Дивіться, це тільки наповнення, не відкриваючи ще пряжу. Я ще до дна пакета не дібралася. Ось такі ось дві шоколадочки, мої улюблені, я з горіхами обожнюю. З горіхами це найсмачніші, і ще з апельсином я люблю. Апельсиновий присмак мені подобається, тому це мені буде смакувати під в'язаннячко. Зараз дуже активно почала рік з в'язання, тому я буду займатися в'язанням і насолоджуватися шоколадом з горнятком кави. Блокнотики. Обожнюю, обожнюю на спіральках блокнотики. Товстенький, величенький, 96 аркушів. Ну і чим писати, ручка також іде в комплекті. Тин-дирин-дирин-дин-дин. Окуляри, бачите, як гарно придумали. І ой-ой-ой, в мене ще є гачечки. У мене ще є гачечки. Моя ти дівчинка. Так, номер не бачу. Два штучки. Цей п'ятірочка, а цей я не бачу. Не бачу, який номерочок. Ну, я думаю, що я буду в'язати, я обов'язково вам покажу і розкажу, що цей гачочок я отримала від Марії. Гачків багато не буває, гачки потрібні, і я тільки-тільки розібрала один пакет. Погнали далі, тому що є тут ще на що подивитися. А це, я так розумію, що у мене пакет з пряжею. Який же рукодільний подаруночок без <clears throat> пряжі. Так, зараз трішечки зробимо ревізію на столі. Довелося ще й робити невеличку перерву, бо мій голос уже почав хрипіти. А це для мене все новинки. Я не знаю, я буду Марії питати, тому що я не знаю, що це за пряжа. Це котон, це хлопок з поліестером. Це точно такий, наче як наші джинси Cotton Gold. Я буду пробувати. Це все новиночки. По 50 грам, різні кольори, дивіться. Це мені буде на тестування. Не пробувала, не знаю, але дуже цікаво. Десь така в мене, наче один моточок був. А може й ні, не знаю. Ну, одним словом, мені буде з чого пов'язати і що новеньке, цікавеньке спробувати. І в мене ще один цілий пакет. Це також мені пряжа, невідома. І мені дуже хочеться достати навіть її пощупати. Боже, яка вона ніжна. Зараз дуже активно продають худі. І вони такі, знаєте, на дотик, як наче ти у ковдру якийсь пледик одягаєшся. І вона така ніжна-ніжна тканинка. Оце мені така ниточка нагадує цей плед або цю худі. Не знаю, прям навіть з рук випускати не хочеться. Такий м'якенький, такий він цікавенький склад. Наче як і плюш, але тонший Не знаю. Я буду пробувати. Дуже цікаво спробувати, подивитися. Кольори дуже яскраві, як я і люблю. Це будуть якісь, не знаю хто, треба подумати. Хтось цікавенький в мене буде. Але кольори бомба. Яскраві, яскраві, точно не зимові, а весняні вже підготовка до весни. Ось такий ось шикарний, великий, об'ємний подарунок я отримала від Марії. Я безмежно задоволена, безмежно щаслива. Я не знаю, звідки беруться в моєму житті такі люди, які мені роблять святковий настрій, які влучно потрапляють саме в ті дні, коли саме хочеться такого свята, такого душевного настрою. Минулий раз на День Миколая, на свято Миколая, я отримала подаруночок від Оленки. Несподівано для себе. Цей раз також я отримала в свій день народження каналу, я отримала подарунок від Марії. І це, знаєте, такого роду, мабуть, підтримки, шаленої-шаленої підтримки, коли людина не тільки словом, а ще й ділом показує свою дружбу. Я безмежно, безмежно вдячна Марії. Марії є маленька дитинка на ручках. Я знаю, що дуже важко, коли є немовлятко на руках, яке постійно хоче уваги, постійно хоче догляду, щось потребує, кудись треба бігти, щось треба показати, щось треба потримати на ручках, ті зубки. Всі ми через це пройшли, і я знаю, що це важка праця, але я знаю, що і Марія ніколи не лишає мене без уваги. Вона постійно, постійно поруч. Коментує, підтримує, дає поради, пише мені, де вона що бачила, якщо в мене які виникають питання. Безмежно вдячна тобі, Марія, за нашу шалену дружбу, за твою шалену-шалену підтримку. І я впевнена, що обов'язково, коли скінчиться війна, ми обов'язково з тобою зустрінемося. Тому що такі люди, вони з життя просто так не уходять. Вони завжди будуть з тобою поруч, іти плече о плече і завжди підтримувати і надихати. Безмежно вдячна за такий приємний сюрприз, за такий шикарний подарунок. Пішла роздавати смаколики кому що належить, ділитися своїм гарним настроєм зі своїми близькими, тому що коли я знімаю відео розпаковки, я всіх виганяю з кімнати, щоб зняти в тиші, а потім звати тільки їх, кликати, показувати і роздавати кому що належить. Безмежно вдячна, що згадала і про моїх рідних, поділилася з ними гарним настроєм.
Обіймаю і вірю в нашу якнайшвидшу зустріч. А вам всім величезне дякую, що переглянули, що поставили вподобайку і написали коментар. Я безмежно вдячна за шалене-шалене натхнення. На сьогодні це все. Бажаю вам всім натхнення рукодільного, міцного здоров'я і мирного неба над головою, і багато-багато світла в душі і в ваших оселях. Бережіть себе, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!